Ще донедавно здавалося, що друкарський бізнес – справа минулого. Однак новий поштовх розвитку галузі дала технологія тривимірного друку, яка відкрила безліч нових можливостей. Останнім часом 3D принтери застосовують навіть у мистецтві. Завітавши до друкарні, можна перетворити свою ідею чи малюнок на тривимірний об'єкт всього за кілька годин, розповідає Олексій Кузьменко.
Брайан Джейкокс з дружиною відкрили власну 3D-друкарню у Лас-Вегасі 2 роки тому.
Slightly less volume of binder.
Тут можна навчитись користуватися технікою тривимірного друку або ж просто роздрукувати об'єкт.
I think 3D printing is going to be huge.
Я думаю, що 3D-друк швидко розвиватиметься і вплине на усе суспільство.
I think it's going to make a huge impact on society as a whole.
Кічонг Тран планує відкрити 3D-друкарню у Камбоджі.
I envision a place where people can come in with ideas, a drawing or something, just anything on a napkin, and we can convert that drawing into a file and then 3D print it.
Я бачу місце, куди люди зможуть приходити зі своїми ідеями, простим малюнком на серветці, а ми перетворимо його на файл, а згодом і на об'єкт.
Послуги 3D-друку стають все більш поширеними у США. Мережа магазинів UPS Store, яка спеціалізується на доставці товарів та копіювальних послугах, вже встановила 3D-принтери у трьох представництвах.
<laughs> Well, the demand has been amazing.
Попит просто надзвичайний, він значно перевищує мої очікування.
It's been much more than I would have imagined.
Працівник UPS Store Марк Денні каже, що 3D-друк замовляють люди різноманітних професій.
Anybody that has a startup, any inventors, engineers have the need to produce something like this.
Підприємці-початківці, винахідники, інженери, яким необхідно виготовити якісь деталі.
Here you go, Ray. Great, thanks very much.
Раймонд Юшас займається підводною відеозйомкою. Він розробив спеціальне кріплення для фільтру, який розсіює світло під водою. Виготовити кріплення за допомогою 3D-друку обійшлося йому у 43 долари.
Для традиційного виготовлення довелося б створювати спеціальні форми та відливати деталь, тоді вартість склала б кілька тисяч доларів.
To make something like this using other methods, you'd have to have an ejection mold made, which would be several thousand dollars.
Експерти очікують, що з часом якість та швидкість 3D-друку покращаться, а його вартість впаде. Зараз Брайан Джейкокс бере 15 доларів за друк об'єкта, плюс додаткову плату залежно від розміру та 50 доларів за кожну годину роботи дизайнера, який готує креслення у форматі, зрозумілому для пристрою. У відділенні UPS Store вартість об'єкту залежить від кількості розхідних матеріалів. Тут за годину роботи дизайнера беруть 95 доларів. Джейкокс прогнозує, що за 5 років 3D-друк стане доступнішим. Втім, на думку Кічонг Трана з Камбоджі, навіть у сьогоднішньому вигляді ці технології можуть покращити життя у країнах, що розвиваються.
With 3D printing, you can give them tools, you put it in their hands, so they're responsible more for their own development, and they learn skills beyond just like learning English and being a tour guide.
3D-друк дає людям можливість втілювати свої ідеї, а не просто вивчати англійську та працювати туристичним гідом чи банківським клерком. Тепер люди зможуть створювати реальні речі.
Кічонг переконаний, що 3D-друк може відкрити нові можливості для людей всього світу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.